Доброго дня, друзі! Вашій увазі представляємо генератор на двісті кіловат, максимальна пікова його потужність. Зараз клієнт придбав нового, роблю йому перед запуском залив мастила в двигун, залив охолоджуючої рідини, перевірка всіх компонентів на справність. Також зараз через декілька хвилин підвезуть нам паливо, заливаємо в бак і будемо проводити перший запуск. Дана дизельна, дизельний генератор є новий з двигуном Perkins. Надаю послуги по ремонту, технічному обслуговуванню, діагностики як електричної, так і механічних паливних насосів, форсунок. Двигун запущено, всі показники в нормі, працює без нарікань. Надаю послуги з комп'ютерної діагностики двигунів Perkins, CATERKILLER та ремонту любої складності, як паливної апаратури, так і двигунів внутрішнього згорання.